Найбільш дратує те, коли ти щось шиєш, щось вкладаєш от в пошиття, багато вкладаєш сил, енергії, часу, і потім ти не можеш це носити. І ти не можеш це носити виключно через тканину, тому що вона не є комфортна, тому що в неї нема тих комфортних характеристик, які тобі потрібно. Це стосується будь-якого одягу, піжам також. Мої вітання всім фанатам шиття і створення одягу, тож ми будемо говорити про пошиття піжами, але це не буде стандартне відео, як пошити піжаму, тому що, люди милі, їх ціла купа. Але саме пошиття цієї піжами підняло досить таки важливу тему, особисто для мене, тему якості тканини для таких речей, як от піжама, щоб вона була найбільш комфортна. Ця тема є для мене досить таки давня, от я не пам'ятаю, в якому році я для себе шила першу піжаму, і вона була з такого дуже і дуже дешевого атласу. Тоді я ще не дуже розбиралася в тканинах, я зізнаюся відверто, і була у мене тільки думка така, що я можу придумати дизайн, я можу пошити із будь-якої тканини. Я пошила ось цю піжаму, ви її бачите. Пошила я її досить таки класно, я в неї вклала дуже багато сил і дуже багато енергії, і от настав час цю піжаму одягати. І літом в їй некомфортно, тому що тканина дуже неякісна, зимою в їй також дуже некомфортно, тому що знову тканина неякісна, і я в ній ніяк не могла жити адекватно, як люди мають жити у піжамах. Відповідно до цього, вона пролежала і лежить дуже-дуже довгий час. От я скільки не пробувала її одягнути для е, ночівлі, от вона не працювала. Дизайн класний, колір класний, якість дуже сумна. І це мене привело до наступного висновку. Потім в мене була друга піжама. Друга піжама – це було перешивання піжами із вінтажного магазину. Це була дуже велика чоловіча піжама, я її перешивала на свій розмір. Десь, мені здається, на каналі навіть відео про це є, чи вже немає. От я не пам'ятаю, ну було, я робила. І я одягаю ось цю другу нову піжаму, яку я перешила, і вона настільки комфортна, тобто тканина дуже якісна, тканина дуже підходяща, тобто те, про що тільки ти можеш мріяти. І я собі вирішила, що уже після ось цього всього досвіду, якщо я собі буду знову шити ось таку піжаму, а вона мені буде треба, я буду шукати відповідну тканину.
І тут ти її не знайдеш. У такому, от в моїх магазинах, офлайн-магазинах, онлайн-магазинах, які я знаю, такої тканини нема. От просто її нема. Є атласи, є шовки Армані, всякі там таке, а от такої тканини я не знаходила, реально не знаходила. Можливо, десь вона є, я цього не стверджую, що її взагалі нема. Вона десь є, просто от мені вона не траплялася. Ось в один прекрасний момент у вінтажному магазині знайшовся величезний халат.
Ось він вже розпоротий халат, хочу вам показати детально, щоб мало бути у вас уявлення, з чим я працювала, наскільки він великий. Це що за тканина, це вінтажний поліестер. Маю сказати, вінтажні поліестери дуже якісні. Плюс до того він з внутрішньої частини має таку байкову основу, що і дуже-дуже комфортна. Так, він зблизька має певні недоліки, затяжки, але мене це абсолютно влаштовує. Тобто якість цієї тканини, вона переважає ось певні зовнішні недоліки.
Ось, і ми саме в тому моменті, коли, по ідеї, халат був достатньо такий великий, але на всю задумку не вистачає. Саме тому ескізу нема, тому що який зміст його робити? Адже я не знаю точно, що у мене вийде. Окей, на штани вистачає, тому що якщо я хочу піжаму, то мені потрібні перш за все штани. Щодо сорочки, от це велика проблематика. Чому? Тому що реально не вистачає. От не вистачає і все. Хто б подумав, але не вистачає. Що ж я вирішила зробити? Я вирішила зробити викрою повністю штани, тому що вони мені потрібні. І далі буду дивитися, що в мене є по залишках. І відповідно до того сформую те, яка ж буде сорочка. Я взяла, як ви бачите, лекали з бомбера, вони мають досить таки непогану прибавку, і в теоретичному мені потрібно буде тільки додати понизу, і то я буду додавати тільки те, що в мене є, на що вистачає тканини взагалі. Буду дивитись, на рахунок рукава взагалі впевненості ніякої нема, просто-напросто ніякої. Я вже це все обдумаю не в одну годину і розумію так. Було б дуже класно, якби тканини вистачало, і все було дуже круто, і без питань ти береш, розкладаєш лекала і розкроюєш. Ні. Тож, буду кроїти штани. Я навіть не буду робити лекала штанів, моя базова основа більш-менш нормальна, я додам трошечки більші припуски, і вона буде працювати. Правда, питання з манжетами, робити їх на штанах чи не робити. Якщо їх робити, чи можливо їх не робити і випади просто залишити. Ну, от проблематика. Зазвичай проблематика, але нічого. Будемо рухатись.
Так, яка ситуація? Ситуація не дуже весела, тому що не вистачає тканини, обрізків багато і не вистачає тканини. Так, от на пілочку хватило, пілочка у нас є, але от не вистачає на, на спинку і на рукави. Тобто, так, проблема. І у мене є тканина, правда, вона вже зарезервована в якості підкладки на другий виріб, але вона не вся треба буде. Цілком можливо, я викрою із неї спинку, викрою із неї спинку, і, і треба буде з неї ще щось викроїти. В ідеалі треба було б рукави і спинку. Зараз я точно відміряю, скільки мені треба, щоб не забрати від резервованої частини. І тоді буду вирішувати, можливо, рукави щось ще треба буде робити. Але що я маю на увазі, що я б довго думала і думала би, щоб і не було блузи чи сорочки зверху, проте піжама буде, по-перше, неповноцінна, по-друге, мені некомфортно, мені треба саме ось така піжама. От вона мені зараз на ось цю таку холодну весняну пору року дуже-дуже треба, навіть літом, коли холодно, перші місяці осені, коли холодно, мені треба саме такий варіант. Один у мене вже є, мені треба другий на зміну. Тож, можливо, це стане тим рішенням, тому що хотіла щось із цієї тканини зробити, але зрізи надто малі, то це ті самі моменти, коли ти думаєш, нічого не видно, нічого не вийде, нічого не виходить. Це занадто амбітно. Дуже. Це тяжкий момент, насправді, це тяжкий момент.
Так, процес пошиву був дуже смішний, дуже довгий і дуже мав великий виклик. Мабуть, все, що я шию, має великий виклик. Така вже моя доля. Але зміст, він, розумієте, він в тому, що ти маєш, коли ти шиєш для себе одяг, ти дійсно оцінюєш, реально оцінюєш ті зусилля, ті ресурси, ту силу свого часу, які ти вкладаєш у пошиття цього одягу. І от коли от я пошила ту піжаму першу, про яку я говорила, то мене дуже-дуже тригерило те, що от я стільки зусиль вклала в цю піжаму, а вона мені некомфортна. Я її не можу одягати, я її, в неї не можу насолоджуватись. Дизайн класний, колір класний, пошиття класне, тканина, вона жахлива, вона не працює.
І це найбільша велика проблематика. З того часу змінилося дуже багато, це було десять років тому. То з того часу змінилося все просто вкрай багато. І відповідно до того ти починаєш ось для таких речей, для других речей шукати вкрай якісні тканини, щоб дійсно ось цей твій весь ресурс, який ти вкладаєш у пошиття одягу, він потім реалізувався в насолоду, коли ти той одяг одягаєш, коли ти його носиш. Тому що якщо ти цього не робиш, якщо от в тебе ось цього немає, співвідношення насолоди до використаних тобою ресурсів, тобі просто, тобі просто стає дуже-дуже сумно, і ти починаєш ненавидіти те, що ти робиш, ти починаєш ненавидіти ось це шиття одягу. От це дуже важливий ось цей нюанс матеріалу, дуже важливий нюанс тканини. Саме тому ось для мене став виходом саме у такому ключі оце перешивання одягу, ось це бачення, пошук тканини, чудової тканини, яка би потім реалізувалася в своїй якості. Я думаю, це зустрічається з багатьма. Думаю, це багато хто відчував на собі, коли ти шиєш щось класне і от ти не можеш його одягати, тому що тканина не виправдовує от свої характеристики, свої властивості, і це дуже-дуже сумно. Або ти шиєш з якоїсь такої тканини, можливо, навіть, ну, неможливо, з купленої в нової тканини, з нового магазину, а вона крутиться відразу, і ти така, та люди милі, я стільки зусиль в це вклала, я стільки часу вклала, а воно взяло, покрутилося. Для мене це дуже важливий нюанс, тож ще піжами будуть, мені потрібно ще, мені дуже сподобався цей результат, дуже неочікувано. Мені сподобалося те, куди сама ось ця піжама, сама ця тканина вела мене. Так, вона, хтось скаже, вона там десь там трошки затягнута, десь там ниточки повитягувались, згодна, воно це все є, але оце співвідношення якості її, я ще в їй буду, дай Боже, життя, щоб я в їй а, жила і ходила в цій піжамі, тому що все рівно якість дуже важлива. Мені, я згодна із цими затяжечками, аніж з тим, що тканина буде виглядати нова, дуже класна, дуже великої якості по вигляду, але в ній не можна буде жити. Це дуже велика важлива різниця між цими матеріалами. Тож, мені цікаво, чи ви таке собі робите, чи ви собі перешиваєте, чи у вас є також ось це все бачення, співвідношення вкладених ресурсів до того результату, який ви отримуєте, чи це вас також тригерить, як ви про це все думаєте. Тож, і чи шили ви свої піжами? Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою, шийте і конструюйте все, що вам захочеться, з усіх тканин, які вам захочеться, найкращої якості.